Львівський потоп припинився, проте для комунальників та рятувальників алярм не завершився. Треба відкачувати воду з підтоплених будинків. На ранок вдалося забрати 10 тисяч кубометрів, ремонтувати дахи, а їх протекло аж 92, чистити та лагодити зливові каналізації, адже пошкодило 31 дощову систему. У міській раді кажуть, що працювати їхнім бригадам доведеться навіть у вихідні.
Підтоплення, які були в зв'язку з розливом річок, вже є ліквідовані. Ми далі продовжуємо працювати, далі працюють аварійні бригади сьогодні. На вихідні і будемо робити робочий день, люди будуть працювати. Сьогодні працює 37 бригад, крім цього працює 20 одиниць техніки ШРП. Ми далі продовжуємо ліквідовувати наслідки негоди.
І поки служби зайняті роботою, львів'яни шукають у повені позитив та діляться у мережі своїми лайфхаками. Хтось плаває прямо біля свого будинку, а інші вигадують способи, як по воді дістатися до манікюрного салону.
Проти течії важко плисти дуже. Так? Ну. Ух.
Операція називається "У мене через годину манікюр". Чи люди, я шурую, у мене тут такий кульочок прив'язаний. Це просто це. Я не можу словами передати.